Розпочинаємо з вами урок читання. Свої друковані зошити з української мови читання, частина вісім, в дужках два, розгортаємо на шістнадцятій сторінці. Ми з вами розпочинаємо нову дуже цікаву тему. Льюїс Керролл, англійський письменник та математик, Аліса в країні чудес. Тож сьогодні будемо з вами знайомитися з наступною казкою. Вона дуже цікава. Я впевнена, що ви вже, можливо, колись чули про неї, читали або дивилися мультфільм. У вашому зошиті на шістнадцятій сторінці у правому верхньому куточку ви можете розглянути портрет англійського письменника Льюїса Керролла. Роки його життя тисяча вісімсот тридцять другий – тисяча вісімсот дев'яносто восьмий. Давайте прочитаємо інформацію про нього в тринадцятому завданні.
Англійський письменник Льюїс Керролл, справжнє ім'я Чарльз Лутвідж Доджсон, народився двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять другого року. Він був професором математики в Оксфорді. Талановита людина, талановита в усьому, тож, окрім математики та письменництва, Чарльз захоплювався філософією, релігією, фотографією та малюванням.
Тож, діти, знайдіть, будь ласка, та підкресліть справжнє ім'я цього письменника. Дійсно, це Чарльз Лутвідж Доджсон. А яке було його основне заняття? Ким він був? Так, він був професором математики в Оксфорді. Уявляєте? Так, також він дійсно займався і письменництвом, і філософією, релігією, фотографією, а ще він дуже гарно малював. Я пропоную вам переглянути невеличкий відеофрагмент та поцікавитися, які ж цікаві факти можна дізнатися ще про цю відому персону. Тож, давайте дивитися. Приємного перегляду!
Чарльз Лютвідж Доджсон, відомий усьому світу як Льюїс Керролл, народився у селищі Дерсбері, графства Чешир, двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять другого року в родині скромного парафіяльного священника. Чарльз був найстаршим з десяти дітей та головним вигадником у родині. Він майстрував театр маріонеток, показував фокуси та видавав цілу серію рукописних журналів, у яких переінакшував відомі рядки класиків. У дванадцять років Чарльза віддали до школи, і його подальше життя нерозривно пов'язане з Оксфордом. Він з відзнакою скінчив коледж Христової церкви Оксфордського університету одразу за двома факультетами – математики та класичних мов. Але для того, щоб у клерикальному Оксфорді отримати професорське місце, необхідно було прийняти духовний сан. Він скоріше боявся того, що його хобі, фотографія та театр, будуть несумісні з духовним званням.
Фотографія для Доджсона була справжньою пристрастю. Він знімав багатьох відомих людей свого часу, але найбільше за все любив фотографувати дітей. Сьогодні Чарльз Доджсон визнаний одним з найкращих фотографів вікторіанської епохи. Нещодавно на аукціоні Сотбіс його фотографія Аліси Лідел була продана більше ніж за двісті тисяч доларів. Доджсон так і не став священником. Він обмежився прийняттям сану диякона та присвятив себе математиці. З-під його пера вийшли солідні трактати, які, втім, не лишили в історії математики помітного сліду. Але, стараючись розважити себе під час безсонних ночей, Чарльз розробив графічну техніку розв'язання логічних задач, яка стала значним внеском у розвиток математичної логіки. Професор Доджсон вів самотнє та розмірене життя. Лекції, математичні заняття, далекі прогулянки. Усе життя він страждав від соромливості та сильно заїкався. Він читав лекції рівним механічним голосом, уникав приватних знайомств, зате писав дуже багато листів. За тридцять сім років він написав їх біля ста тисяч. Ніяковіючи у товаристві дорослих, Доджсон ставав надзвичайно веселим та цікавим співбесідником, коли з'являвся серед дітей, багато з яких були його вірними друзями.
Тож, діти, поділіться, будь ласка, які факти вас зацікавили найбільше та чим саме? Пропоную зараз виконати письмову вправу фотоапарат. Дивимося дуже уважно та записуємо інформацію, яку запам'ятаєте. Увага! Запишіть інформацію в зошиток, яку ви запам'ятали щойно. Так, перевіряємо. Льюїс Керролл – автор відомої казки «Аліса в країні чудес». Тож саме цю казку ми з вами сьогодні будемо опрацьовувати та читати. Давайте виконаємо з вами тестові завдання, які підготував для вас Знайка. Сторіночка шістнадцята, завдання п'ятнадцяте. Якщо за одну хвилину виконаєте правильно, то зможете прочитати слово з обведених літер. Тож у вас є лише одна хвилина для виконання цього завдання. Увага! Починаємо працювати. Час пішов.
А стоп. Давайте перевіряти. Якщо ви правильно впоралися з усіма тестовими завданнями, то у вас повинно було вийти слово Аліса. Це головна героїня, головний персонаж казки, яку ми будемо сьогодні читати. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку рухову хвилинку, а потім повертайтеся до роботи. Завдання сімнадцять. Прочитаємо текст «Знайка» та виконаємо запропоновані завдання.
Наука про мову, мовознавство, уміщує багато розділів. Розділ, що вивчає словниковий склад мови разом з фразеологією, називають лексикологією. Лексичне значення слова – це те, що слово означає. Дізнатися лексичне значення слова можна з тлумачного словника.
Тож, з'єднайте, будь ласка, стрілочкою слово та його лексичне значення, що означає слова допитливий, старанний та кмітливий. Натискаємо відео на паузу та виконуємо запропоноване завдання. Давайте перевіримо. Допитливий означає той, який хоче, намагається про все дізнатися, усе зрозуміти. Старанний, який дбайливо, ретельно виконує щонебудь, а кмітливий здатний добре і швидко міркувати, розмірковувати тямущий. Тож, пропоную вам попрацювати із тлумачним словничком, дізнаємося лексичне значення наступних слів. Тож, насторч означає у вертикальному положенні, сторч – сторчма. Дюйм – це одиниця вимірювання довжини, близько двох з половиною сантиметрів. Водограй – це фонтан. Зопалу – необачно. Картати – звинувачувати когось у чомусь. Нам'яти вуха – це фразеологізм, означає покарати. Крокет – гра, за правилами якої крізь дротяні ворітця проганяють дерев'яними молотками кулі з дерева. Химерниця – витівниця, вигадниця.
Всі ці слова будуть зустрічатися в уривочку казки «Аліса в країні чудес» у перекладі Валентина Корнієнка. Починаємо читати цей уривочок разом із диктором, обов'язково слідкуючи за текстом.
Аліса нудьгувала, сидячи на березі. Разів зо два зазирнула до книжки, але не знайшла там малюнків. Аж тут повз неї промайнув кролик, білий, з рожевими очима. «Ой, лишенько, як я забарився!» – почулося Алісі. Кролик добув з нагрудної кишеньки годинника, зиркнув на нього й поспішив далі. Аліса кинулася за ним і з розгону пірнула в кролячу нору. Спочатку нора йшла рівненько, немов тунель, а тоді зненацька урвалася. Аліса ж бухнула насторч у якийсь глибоченний колодязь. Довго летіла і не зчулася, як опинилася на купі хмизу та сухого листя. Політ закінчено. Дівчинка схопилася на ноги. Попереду виднів довгий коридор, у якому миготіла постать білого кролика. Довкола було багато замкнених дверей. Аліса йшла коридором і не знала, як їй звідси вибратися. Раптом вона наштовхнулася на триногий скляний столик, на якому лежав крихітний золотий ключик. Цей ключик підійшов до маленьких дверцят заввишки з п'ятнадцять дюймів. Вони відчинилися у вузесенький прохід. Аліса вгледіла в глибині небаченої краси сад. І так закортіло дівчинці вибратися з цього темного коридору між оті барвисті квітники та прохолодні водограї. Проте у дверцята не пролазила навіть її голова. Роззирнувшись, Аліса угледіла на столику пляшечку. Раніше її точно не було. Із прив'язаним папірцем, де було видрукувано «Випий мене». Мудра маленька Аліса не збиралася діяти зопалу. Ні, спочатку погляну, чи нема тут де напису «Отрута». Такого напису не було, тож Аліса відважилася надсьорбнути, а потім спорожнила пляшечку. Цікаве відчуття. Здається, я стягуюсь, як підзорна труба.
Справді, Аліса заледве сягала десяти дюймів і нарешті могла пройти в той чарівний садок. Біля дверцят похопилася, що забула золотого ключика, а коли повернулася до столика, то зрозуміла, що тепер до ключика їй не дотягтися. Залишилося тільки розплакатися. Годі, сльозами тут не зарадиш, наказала сама собі. Зазвичай Аліса давала собі непогані поради, хоча й рідко до них прислухалася, а подеколи картала себе аж до сліз. Якось навіть спробувала нам'яти собі вуха за те, що змахлювала, граючи сама із собою в крокет. Ця мала химерниця любила вдавати двох осіб воднораз. Аж ось її погляд упав на скляну скриньку під столом. Аліса відкрила її і побачила малесеньке тістечко, на якому смородинками викладено слова «З'їж мене». «А що ж, і з'їм», – промовила Аліса, «і коли побільшаю, то дістану ключа, а здрібнію ще дужче, то просунуся під дверцятами. Так чи інакше, а в садок я потраплю однаково». Аліса відкусила шматочок і збуджено подумала: так чи інак? Притиснувши долоню до маківки голови, щоб відчувати, у якому напрямку росте, вона на превеликий свій подив виявила, що зріст її не змінився. Певна річ, так зазвичай і буває, коли їси тістечка, проте Аліса вже настільки звикла до суцільних дивовиж, що коли життя знову пішло своїм звичаєм, воно здалося їй нудним. Тож вона відкусила ще шматочок і незабаром доїла все тістечко.
Тож, діти, ось такий цікавий уривочок ми з вами прочитали. Спочатку виконайте для себе вправи для покращення вашого зору, а потім виконайте завдання питайлика. Спочатку відновіть послідовність подій, поставивши цифри у клітинках. Потім перекажіть уривочок за складеним планом. Після чого дайте відповіді на запитання, чим кролик здивував Алісу, яка нудьгувала на березі, куди Аліса забажала потрапити, чому дівчинка поставилася до пляшечки обережно і чи можна Алісу назвати химерницею. Пропоную зараз переглянути невеличкий фрагмент мультфільму, знайти та підкреслити в тексті речення про переглянуте.
Знайдіть, будь ласка, речення про переглянути, підкресліть його та прочитайте. А далі з'єднайте стрілочкою слово та його лексичне значення за текстом, що означає слова зненацька, заввишки, заледве, подеколи, воднораз. Зненацька означає несподівано або раптово, заввишки – міра висоти, заледве означає трохи менше якоїсь міри, подеколи, час від часу або інколи, і воднораз означає одночасно. Далі знайдіть в тексті слово «змахлювати» та позначте його лексичне значення. Варіант А – нерозсудливо тратити, розтринькувати, про гроші. Варіант Б – удаючись до хитрощів, обдурювати кого-небудь. І варіант В – махати руками, намагаючись злетіти. Обводимо в кружечок правильний варіант відповіді. Далі, будь ласка, пригадайте, що таке фразеологізми. А це, діти, стійкі вислови, які на, за значенням дорівнюють одному слову. Склади з фразеологізмом «нав'яти вуха» речення та запишіть його, будь ласка, в зошит. Поміркуйте, як описано Алісу, позначте риси її характеру – нечемність, упертість, допитливість чи балакучість. Чи погоджуєтеся ви з думкою Аліси про те, що коли життя йде своїм звичаєм, то воно здається нудним? Чи траплялися з вами такі дивовижні речі? Так, діти, дуже добре. Давайте підбивати підсумки нашого уроку, про якого відомого письменника та математика ми сьогодні дізналися. Яку казку ми почали вивчати? Так. Про кого взагалі ця казка? Хто там головний герой? А чи цікаво вам дізнатися, які події будуть відбуватися далі? Ваше домашнє завдання у маленькому зошиті для домашніх завдань частинка вісім виконати завдання на сторінках двадцять та двадцять один. Бажаю вам успіхів! Урок наш завершено.